Ну а в М З С в Україні прокоментували теж ситуацію в Сирії. За словами речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого, конфлікт демонструє зростаючу слабкість Росії, яка не може воювати на два фронти. І через величезні втрати в Україні Кремль змушений вивести більшу частину військ і техніки. І таким чином залишивши Асада без підтримки, якої він потребував, ідеться в заяві. За його словами, провал Російської Федерації в Сирії демонструє, що ресурси кремлівського режиму обмежені, і він не такий сильний, як стверджує Путін. Ну а міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров напередодні заявив, що Москва всіма можливими способами протидіятиме спробам повстанців змінити ситуацію в Сирії. Передає Reuters про під час форуму в Катарі. Лавров наголосив, що неприпустимо дозволити повстанцям взяти під контроль сирійські землі всупереч домовленостям. Він зазначив, що Росія підтримує сирійську армію у протидії атакам, зберігаючи військову присутність на авіабазах у Тартусі і Латакії. Ну і нагадаю, що громадянська війна в Сирії триває з дві тисячі одинадцятого. Вона розпочалася як локальне протистояння, що поступово переросло у повстання проти режиму Башара Асада. Утім, сторони конфлікту активно отримують військову допомогу від інших держав. Щодо Росії, то вона з дві тисячі одинадцятого допомагає Асаду. Зокрема, Москва відправляла в країну озброєння, яке накопичували сирійські війська, а також тримала там власні військові бази зі зброєю. Ну а з двадцять сьомого листопада цього року в Сирії відбувалася масштабна військова операція опозиційних сил проти урядових військ і правління Асада. Місцева опозиція почала активний наступ і вже після двох днів зіткнень взяла під контроль п'ятдесят шість населених пунктів у провінціях Алеппо і Ідліб.